Усім привіт! Ви на каналі Pipl. Перш за все хочу привітати вас всіх з Новим роком, а також познайомити вас з новою лінійкою відеокамер від компанії Ezviz. Поїхали! Як ви можете побачити, мене оточує дуже багато новинок від компанії Ezviz, тому підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропустити огляд кожної з них. А сьогодні ми поговоримо про цю вуличну відеокамеру H3C. І так, давайте її розпакуємо. Всередині нас зустрічає така от інструкція, пакетик з кожухом, також безпосередньо сама камера, вітальна листівка від Ezviz і коробка, в якій знаходиться блок живлення, а також ось такі шурупчики. Також можемо знайти тут трафарет для того, щоб прикріпити камеру до стіни і не промахнутися. І маленьку документацію на сам блок живлення. Давайте пройдемося трохи по зовнішньому вигляду, а також розкажемо більш детально про технічні характеристики. Камера має корпус типу Bullet. Із дротових інтерфейсів вона має роз'єм під RJ45, тобто Ethernet, а також вихід під блок живлення. Блок живлення у нас є в комплекті, ми покажемо, як його підключати, як активувати камеру. Також камера регулюється по своїй осі вниз або крутиться. Ось так, можете її налаштувати під будь-які умови. Тепер давайте про технічні характеристики. В цієї камери об'єктив 2,8 мм з кутом огляду 125 градусів. Трохи пізніше ми покажемо детально вже на картинці, як воно буде виглядати. Із технологій. Ця камера має інтелектуальне виявлення людини, також ІЧ підсвітку до 30 метрів, також може записувати звук. Ще в неї є роз'єм під SD-карту на 512 МБ, захист IP67, технологію Wi-Fi, а відео вона записує в 265 кодеку, що дає змогу зберігати відео за достатньо довгий період. Тепер давайте підключимо цю камеру, подивимося, як її налаштовувати, та розглянемо більш детально її смарт-функції. Беремо наш комплектний блочок, підключаємо в розетку. У нас загорається червоний індикатор, далі він буде світитися синім і буде сповіщати нам про те, що камера вже готова, активована і можна з нею працювати. Налаштовувати цю камеру будемо через смартфон в застосунку Ezviz. Також можна використовувати застосунок Hik-Connect. Для того, щоб додати нашу відеокамеру, відкриваємо застосунок Ezviz, натискаємо «Додати девайс», натискаємо на іконку QR-коду та скануємо QR-код нашої відеокамери. Відеокамеру ми будемо додавати по технології Wi-Fi. Ставимо, що наш пристрій увімкнено, та нажимаємо «Далі». Після цього у нас коротка інструкція про те, як налаштувати нашу відеокамеру через Wi-Fi. Можемо натиснути «Старт». Нам показує, як має виглядати індикація. Як ми бачимо, вона у нас синього кольору, блимає. Кажемо, що це дійсно так. Натискаємо далі. Тепер необхідно обрати наш Wi-Fi роутер, тобто нашу мережу Wi-Fi. У нас це Pipl Studio.
Переходимо назад в застосунок та вводимо пароль. Натискаємо далі. Після цього у нас смартфон запитує, чи приєднати нашу відеокамеру до нашого Wi-Fi. Натискаємо «Приєднати». Після цього відбувається з'єднання нашої відеокамери. Налаштовується. Бачимо, що наша відеокамера додалася. Тут ми можемо відразу присвоїти їй ім'я. Ми залишаємо H3C, присвоїмо кімнату. Нехай це буде кухня. Та натискаємо далі. Камера додається до нашої кімнати. Бачимо, що вже активний онлайн-перегляд. Ми відразу бачимо, що камера налаштувалася, бачимо нашого оператора Сергія. Також можемо вімкнути або вимкнути аудіо, поставити таймзону або зробити синхронізацію для того, щоб синхронізувалася з хмарою. Натискаємо далі. Далі нам необхідно придумати пароль до нашої відеокамери. Як ми бачимо, у нас є вимоги до паролю, необхідно ввести від 8 до 16 символів, а також щоб в паролі були присутні як букви, так і цифри. Після того, як ввели пароль, натискаємо активацію. Нам каже, що збережіть пароль, натискаємо ОК. Налаштування нашої камери завершено. Бачимо, що у нас є оновлення, про це нам каже стрілочка, яка стрибає вверх. Можемо натиснути на неї та натиснути, щоб знайти останню версію пристрою. Зараз ми швиденько оновимо нашу відеокамеру, щоб показати вам всі актуальні функції. Далі індикатор змінив свій колір на синій, це значить, що камера готова до роботи. Після цього переходимо в наш мобільний застосунок, заходимо на нашу камеру, натискаємо на налаштування, переходимо на нашу SD-карту та бачимо, що вона не автентифікована, її потрібно форматувати. Натискаємо ОК. Зауважте, що при форматуванні карти пам'яті всі відео або всі файли, які були на ній, вони всі видаляються. Бачимо, що наша камера ініціалізувалася, статус in use, значить, що вона в використанні. Також можемо поставити, щоб запис був весь день, а не тільки по якихось тривогах. Бачимо, що камера додалася. Для того, щоб відтворити звук, можемо натиснути на кнопку динаміку. Ми зараз це вимкнемо для того, щоб у мікрофонів не було конфлікту. Так, тепер натискаємо налаштування та перейдемо до детальних налаштувань нашої відеокамери. Зверху ми бачимо відразу, що можемо налаштувати смарт-події. В нашому випадку це виявлення людини. Тут ми заходимо сюди, бачимо, що воно у нас увімкнено. Також можемо більш детально прочитати про цю функцію. Переходимо далі. Далі можемо налаштувати наші сповіщення.
Активуємо галочку, що хочемо їх отримувати. Також можемо поставити інтервал, через який сповіщення мають нам приходити. Та налаштувати, куди ми хочемо. В нашому випадку це ezviz App Notification, це значить, що будуть приходити в застосунок Ezviz. Також можемо вімкнути сповіщення про офлайн. Це зараз в наших реаліях корисно, тому що коли камера втратить один із каналів зв'язку, або Ethernet, або живлення, або, наприклад, Wi-Fi, то ви отримаєте про це сповіщення. Далі можемо вимкнути або вимкнути мікрофон. Далі перейти на налаштування вже самої картинки. Ми можемо включити функцію VDR, це, до речі, буде корисно в нашому випадку, тому що ми нівелюємо засвіти. Також можемо перевернути нашу картинку, це також для нас актуально. Також ми можемо вимкнути або вимкнути OSD, що це значить, що на камері буде відображатися назва камери. От бачимо, що у нас в правому верхньому кутку зараз відображається H3C. Ми можемо вимкнути, і вона зникає. Також є лого Watermark, як бачимо зверху зліва в кутку у нас відображається логотип ezviz, також можемо його вимкнути. Переходимо далі. Далі у нас підсвітка, можемо вимкнути або вимкнути підсвітку. Нагадаю, що у нас камера має HI підсвітку до 30 метрів. Тут уже налаштування знайомі нам SD-карти. Ну і далі налаштування мережі, інформація про пристрій, зміна паролів і так далі. Тепер перейдемо в головне меню нашої відеокамери. Тут ми можемо зробити скріншот, також можемо записати короткий відеокліп, якщо ми бачимо, що конкретно в цей момент відбувається те, що нам потрібно бачити. Також відкоригувати швидко якість, в якій записує відеокамера. Також можна камеру поставити в режим сну, в цей момент вона не буде записувати, а потім пробудити її, натиснувши Wake Up. Камера достатньо швидко пробуджується. Також із цікавого можна зробити камеру картинка в картинці. Можете пересувати її по екрану, скрити, розкрити і закрити. Також є тут швидкі відповіді на питання. Можемо натиснути кнопку «Інформація» та отримати відповідь на часті запитання. Також ці функції можна між собою змінювати, як вам зручно. Кожен вже налаштовує під себе. Бачимо, що у нас вже з'являється архів. Тут у нас є три кліпа. Це детекція руху, який побачила камера. Ми можемо переходити між ними, натискаємо і попадаємо на той таймлайн, де камера помітила людину. У нас перед камерою постійно знаходиться оператор Сергій, тому вона постійно на нього детектує. Також на головному екрані ми можемо побачити, що наша камера зараз не стоїть під охороною, про це свідчить надпис Disarm. Внизу зліва у нас є біла кнопка, за допомогою якої ми можемо поставити наші пристрої під охорону. Натискаємо на кнопку та нажимаємо «Постановка під охорону». З цього моменту, коли камера буде бачити рух перед собою, вона буде спрацьовувати та присилати нам пуш-сповіщення, які ми потім зможемо переглядати в бібліотеці. Як ми бачимо, ось у нас було спрацювання, бачимо фото. Тепер натискаємо Playback І ось ми бачимо, що Сергій сидів, ми його попросили встати, він встав, і у нас спрацювала детекція. Так само у вас, коли буде в кадрі з'являтися якась людина, камера буде робити детекцію, буде зберігати фото, а також ви зможете побачити плейбек, якщо вам це необхідно. Якщо нам не потрібно, щоб камера присилала сповіщення, ми натискаємо на кнопку постановки під охорону та знімаємо всі пристрої з-під охорони. Оновлюємо сторінку, бачимо, що у нас Disarm. Ми показали, як налаштувати цю камеру через застосунок ezviz. Абсолютно такі ж налаштування ви можете виконати в застосунку Hik-Connect. Також варто зауважити, що ця відеокамера може додаватися до реєстраторів hikvision та працювати з усіма функціями реєстратора. Тому якщо у вас вже є існуюча система, ви можете додавати ці відеокамери в неї та отримувати всі смарт-функції та якісне зображення та запис відео. Отже, сьогодні ми розглянули цю камерку від ezviz. Як на мене, це справжній топ за свої гроші. Попереду нас чекає ще дуже багато цікавих оглядів, тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, а також не забувайте донатити на ЗСУ. Ви були на каналі Pipl, безпека для людей. Всім пока!